Форма Збройних сил України. Я вам скажу, оця чудова, класна форма. А є ще краще. В азовців в 10 разів краща форма. В Нацгвардії ще краще. Тобто в нас краще, краще і краще. До чого я веду? У Білій Церкві пошили форму для нас. Я от хочу подивитися. Так, оце скільки у нас вже? Скільки днів? День, два, три. 3 дні. <laughs> Форма, яку нам пошили. Бачите?
Кармани рвуться, хоч диви, диви. Ці кармани обриваються.
В цих курточках і штанах для нас заробили 800 тисяч гривень. Тому так, це звернення, офіційне звернення до правоохоронних органів. Будь ласка, міська рада, голова, депутати, виконком разом з правоохоронними органами, будь ласка, візьміться і виясніть, хто це зробив, хто придумав цей тендер, хто його виграв, кому віддали гроші, хто пошив оце лайно нам, хто знущається над нами за наші ж гроші. Виясніть, будь ласка, і це ж початок тільки. Чому? Тому що там шапки, фліски.
Бачиш, що вона не сходиться, блядь.
Третя серія. Фліски прийшли.
Вона, блядь, не сходиться ніхуя.
Людина отримала форму. Таку. Ось після цього відео влада спустила на мене всіх собак, і всі правоохоронні органи в нас на території вже рік працюють по мені. Працюють жорстко. Але по цій справі, яку я підняв по розкраданню державного бюджету, наших з вами грошей, справа чомусь не здвинулася. Но вони за цей час умудрилися завести на мене чотири справи. Мало того, що завести, вони довели їх до суду. Ні про що, звісно, але довели до суду, намалювали декілька тисяч сторінок, вперлися рогом, зробили все. А чому ж розкрадання державних коштів? Руки короткі. То ви або хрестика зніміть, або труси надягніть. І вам буде так простіше. От в чому питання. Розумієте, да, до чого я?